Рівняни проти соціально-економічної політики уряду Яценюка. Саме під таким гаслом відбувся мітинг в обласному центрі. Сотні жителів як Рівного, так і області на чолі з лідером Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Тягнибоком та народним депутатом України від Рівненщини Олегом Осуховським вийшли на Майдан Незалежності. Люди вимагали від прем'єр-міністра нарешті звернути увагу на потреби пересічних українців, а не захищати інтереси фінансово-політичних кланів та окремих олігархів.
На жаль, в українській державі нічого не міняється, не проводиться реформа. Корупція, яка існувала за режиму Януковича, існує далі. Ви згадали про малий і середній бізнес. Він не розвивається, а нищиться. Зокрема, рівненські підприємці постійно приїжджають на пікетування Верховної Ради України, на пікетування податкового комітету, вимагання приймати ті закони, які будуть вигідні, які будуть розвивати малий і середній бізнес в Україні. Тому що малий і середній бізнес в Україні, середній клас – це запорука майбутнього України.
Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок, виступаючи перед громадою Рівненщини, сказав, що «Свобода» має свій рецепт виходу із соціально-економічної кризи.
Перше, що треба зробити, це чітко задекларувати обіцяні на Майдані принципи. Населення повинно отримувати газ власного видобування, який в рази є якісніший і дешевший від того газу, який закупляють за меж України. Друге, треба забрати всіх посередників типу «Нафтогазу». Бо коли є «Нафтогаз», то насправді ціна зростає, а він як посередник, раза в три-чотири. Тих всіх посередників треба забирати. І третє, треба заборонити раз і назавжди давати на приватизацію всі ті підприємства і структури, які безпосередньо пов'язані з енергетичною сферою.
Крім того, на Майдані у Рівному Олег Тягнибок розповів людям про робочу групу, яка займалася питанням корупції в урядах Яценюка та Азарова. За словами голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», коли робочу групу очолював Олег Осуховський, то вона працювала дуже ефективно.
Саме через те, що Осуховський не тільки знайшов необхідну кількість документів і підтвердження отим фактам корупції, які озвучив Гордієнко, але ще й його діяльність призвела до того, що йому приносили і доводили нові додаткові факти, і він їх почав озвучувати, моментально представники тих політичних сил, які сьогодні входять в коаліцію, для того, щоб нібито не виносити сміття з хати, а особливо для того, щоб не дати можливість Осуховському, як керівнику робочої групи, виступити з тими матеріалами корупції величезної в уряді Яценюка з трибуни Верховної Ради, вони тихенько, до речі, це було зроблено дуже підло, коли Осуховський вийшов до преси давати коментар, вони без його присутності, тихенько, маючи більшість, переобрали його, ну як в старі добрі часи, як то кажуть. І пізніше потихеньку, потихеньку всю цю справу почали, як то кажуть, ховати під сукно.